Питати керівництво районної ради і районної державної адміністрації. У нас в районі діє комунальна обласна аптечна мережа «Полтава Фарм». Це, зокрема, 4 аптеки в Шишаках, в Єреськах, в Сагайдаку та Ковалівці, аптечний пункт у центральній районній лікарні, а також він забезпечує 4 амбулаторії ліками і 10 ФАПів на території району. Стурбованість, певну, звернули увагу працівники районної аптеки про те, що на території районної лікарні планується відкриття приватного аптечного пункту. Я хотів би зазначити, що мережа «Полтава Фарм» насправді це не магазин по продажу ліків, а це, по суті, соціально спрямоване підприємство. Наприклад, Ковалівська та Сагайдацька аптеки працюють збитково, і саме ті збитки покриваються прибутками аптечного пункту в районній лікарні. Тому якщо ми відкриємо приватний аптечний пункт у районній лікарні, тобто дозволимо цьому відкриттю, доведеться, виходячи з цього, закрити аптеки в Ковалівці та Сагайдаку, а також, можливо, звільнити кількох працівників районної аптеки. Тому що навантаженість фінансова в зв'язку з цією конкуренцією, недоотриманням прибутку аптечного пункту призведе до того, що утримувати Ковалівську і Сагайдацьку аптеки буде вже просто неможливо. Тому я звертаю увагу керівництва району на те, щоб на території районної лікарні не дозволяли відкривати приватний аптечний пункт і підтримали роботу обласної комунальної аптечної мережі. Дякую.
Дякую. Я декілька слів прокоментую. Ну, дійсно, до районної ради звернувся головний лікар Шишацької центральної районної лікарні. На жаль, сьогодні її немає. З листом про відкриття цієї аптеки, яку озвучив Віталій Анатолійович. І з необхідністю відкриття. Я по пам'яті вам листа під рукою немає. Значить, вони беруть на себе забезпеченість працювання цієї аптеки круглодобово, чого не робить аптека Полтава Фарм комунальна. Появляються проблеми і досить часто, що Люди, які лікуються в лікарні, ночі привозять когось, аварія, да? Або комусь необхідні ліки, аптека закрита, скажіть, будь ласка, де їх брати? Воно буде на місці. Це перше. Я, якби, знаєте, таку позицію займаю. Треба досконало вивчити всі за і проти. Друге, вони беруть на себе заміну вікон в холі. Їм не нужне приміщення, їм потрібен тільки хол. Частина хола, вірніше. Вони міняють вікна, роблять ремонт і роблять стіну, ну, якусь там пластикову, я, чесно кажучи, не можу сказати яку, але це все коштує 70 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, якщо ми їм погодимо на рік працювати, і вони вже зроблять, і потім будуть якісь зауваження, потім ми, звичайно, можемо і не погодити, але ремонт вони ж з собою вже не заберуть, він залишиться у центральній районній лікарні. Ми знаємо, що коштів у нас не вистачає. Ну, от, якби, що на сьогоднішній день відомо, розумієте? Лист такий є, є звернення Полтава Фарм, по-моєму, да? І я дійсно, до мене приходили і працівники комунальної аптеки Шишацького району, я їх вислухав, я бачив цей лист, але ми ще рішення не приймали по цьому. Стурбованість є і там, і там. І давайте його вивчимо. І да, будь ласка.
Дозволите додати, я просто пропустив. Я маю запевнення виконуючого обов'язки директора Полтавської обласної мережі «Полтавафарм», що за рахунок комунального підприємства в районній лікарні буде зроблений ремонт у холі, буде аптека працювати цілодобово. Тобто всі ті пропозиції, які висловлював товариство «Євразія», Полтавафарм готовий зробити за власні кошти. Для збереження аптек в селах.
Це як монополія вже виходить.
Я додам.
Це вже монополія.
Це монополія, так, дійсно так.
Ми такого
І я хотів би зауважити,
Для збереження аптек у селах.
Але ж людина, має кожна людина право, де купляти лікарство.
шановні депутати, давайте, ну вже всі втомилися.
Ми ж не можемо ущемляти.
Я вам скажу, у нас є профільна комісія. Так чи ні? От нехай вона вивчить це питання і потім прийметься рішення. Це перше. Друге, скажіть, монополія у нас це добре? Я думаю, ні. У нас 5 аптек, да, в районі.
У Миргороді на 60 гривень лікарство дешевше.
Скажіть, будь ласка,